Шановний наш ювіляр, з такою гарною ювілейною датою. Сьогодні маємо дуже гарну нагоду привітати вас з вашим славним вісімнадцятиріччям. Побажати вам всього самого найкращого, що є в житті. Це міцного здоров'я, це особистого щастя, це здоров'я і щастя вашій гарній родині, це тепла і добра, тому що від вас воно віє. Це наснаги, це все, хай всі ваші мрії збуваються.
Такими щирими словами привітали з сімдесятип'ятирічним ювілеєм голову Подільської громадської організації «Союз Чорнобиль» Геннадія Григоровича Новохатського. За багаторічну плідну громадську діяльність ювіляра було нагороджено почесною грамотою.
Від імені нашого виконуючого повноваження міського голови, міської ради, виконавчого комітету, від усієї нашої громади ми йому даруємо почесну грамоту за його працю, за його звитягу, за його одержимість, за все те, що він зробив для нашої громади, з найкращими побажаннями.
Дякую.
Від Ради ветеранів, від всіх ветеранів міста та району поздоровляємо вас з сімдесятип'ятиріччям від дня народження. Бажаємо миру, здоров'я тричі, щастя, благополуччя всій вашій родині і вам особисто.
В свою чергу Геннадій Григорович подякував за приємну відзнаку.
Дуже приємно. Велика подяка, що не забули. Да, я с- ну, раніше, коли ми були, не було цієї війни проклятої, і афганці, і чорнобильці були, ну, завжди, да, вперед. Зараз хлопці гинуть наші, вони і воюють, і племянник, і брат, і, в общем, син те же саме. Ну, я сам військовий полковник у відставці, так що я знаю, що це таке, був в гарячих точках.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.